Такий тент, як на машині зараз, захистить ваш автомобіль, кузов автомобіля від сонця, дощу, снігу, птахи, котики, собаки, вітру, ветки там капають, какають <laughs> птахи, котики, собаки лазять по тому. От, йде мембранна тканина, мембрана, для того, щоб випарувала конденсат, щоб не прів під кузовом, не гнив і так далі. От, тому що під китайським, повірте, буде гнити і все. Бачите, сильний вітер є, я його не дуже, звісно, зафіксував, ну, я його просто накинув, не фіксував. У нього по кругу мотузка вшита. Отут, от по кругу тента вшита мотузочка. Ззаді, тобто одягли його, ззаді мотузочка. Затягнули дуже добре. Воно обтягне все і все. Плюс до дисків можна буде зафіксувати. Там є петельки такі, якщо надовго залишаєте до дисків, його вже точно вітром нікуди не здує. Є декілька варіантів, от дивіться, подешевше варіантик бюджетний. Іде Basic Garage, двохшарова криша, одношарова боковинка. Іде в такі упаковочки, от теж з мембраною. Дешевий, недорогий, але краще любого китайського, повірте. От. Якщо треба щось вже покруче, щоб, так сказати, надовго хватило його, то, будь ласка, мембрана гараж, от, трьохшарова криша, трьохшарова боковинка іде, от, темно-зеленого кольору, сумочки такі от спеціальні для транспортування. Плотний, класний матеріальчик дуже. Це, звісно, топчик. А вес який, в нього кілограм 5, мабуть. Ну, чувствується, що це не ширпотреб якийсь. Якщо треба іще круче, не питання. Не за всі гроші, але найкращий, який взагалі існує в Україні, це Perfect Garage, темно-синій колір, чотирьохшарова криша і чотирьохшарова боковинка йде. Тобто одинаково, що на криші, що на боковинці. З сумкою такою, плотнючий, плотнючий матеріальчик іде. Отакий от темно-синій поліпропілен. Плюс поліуретанова подкладка, нижня частина йде. Така, щоб від граду там влітку захищала. От. Це не войлок, як в китайських, бо в китайських войлок він забивається піском, потім буде матувати, повірте, не треба вам ті китайські ці чехли. От. Тут зеркал немає. Під зеркала. І змійки для водійського теж не потрібно воно. Цей чехол зроблений для того, щоб він виконував свою функцію. Поняли? От? У мене, бачите, без зеркал все нормально підходить і одягається. Зеркала я не складував, то есть все чітко і добре. Коротше, хто хоче якість, нормальну якість, за номером телефону в шапці профіля або на сайті Автобро Київ.